Літо — час відпусток, відпочинку, шкільних канікул. І попри все, кожен намагається спланувати собі якусь подорож. Чи то до бабусі на гостину, чи то за кордон. Це вже як кому до снаги. Ми вирішили вийти на вулиці міста та запитати жителів Могилева-Подільського, куди б вони помандрували нашою Україною.
Мені здається, що потрібно відвідати кожний куточок, тому що в кожному куточку є щось своє загадкове, є щось своє таке з цікавинкою, з ізюмінкою, я б сказала.
Я дуже люблю Київ. Я була там багато раз. Там дядько мій живе в Києві, а я сама з Молдови.
Хочеться побачити наш рідний відновлений Харків. Була на початку 2000-х там Херсон і всі ті Маріуполь, Донецьк, всі ті міста, які потребують нашого повернення, повернення додому.
Бушу.
Чому?
Ну, я там ще не була.
Львів.
Чому саме Львів?
Там дуже красиво, колорит, є всякі магазинчики з натуральним шоколадом, там дуже красива бруківка, музика везде, там дуже, дуже класно.
Поки не закінчиться війна, нема коли їздити.
Я хотів би поїхати в Київ.
Напевно, Харків. Я там була, знаєш, там ринок Барбашова дуже класний, він, певно, тоді ще згорів, але ну, перша столиця України, і тому так історично.